Передвиборчі перегони у Черкасах вже наробили галасу. Бійки, чвари, розпуск Т В К, відмова в реєстрації Сергію Одаричу та його команді – це ще не повний список гарячих подробиць по-черкаськи. Чи зможуть містяни проголосувати цієї неділі, дізнаємося у виборчій комісії.
Так, скажіть, будь ласка, нас цікавить питання, що і у всіх, мабуть, черкащан, чи все ж таки відбудуться вибори цієї неділі?
Ну, зараз обставин, які б робили неможливим проведення виборів, на даний час немає.
Тобто Т В К встигає зробити всі процедури для того, щоб вибори відбулися?
Да, над цим працюють створені робочі групи, відповідні, працюють люди, тобто проходять засідання, тобто робота йде і робиться все для того, щоб вони відбулися.
Так, у ЗМІ була поширена інформація про те, що надруковані бюлетені без кандидатури Сергія Одарича і без кандидатів від партії вільних демократів. Чи є такі бюлетені і коли вони будуть передруковуватись?
Ну, у мене інформація про наявність таких бюлетенів відсутня, насправді. Це залишається на рівні розмов, а будуть надруковані бюлетні з врахуванням всіх вимог, постанов Центральної виборчої комісії, рішень судів і тому подібне. Вчора, як ви знаєте, вільні демократи були включені до списків. Так що,
Все йде по плану поки що, так?
да, да.
Вчора відбулося жеребкування. Скажіть, будь ласка, наразі скільки вже партій буде брати участь у виборчих перегонах, скільки кандидатів на посаду міського голови?
Ну, по партіям у нас там двадцять, а по міському голові, це мені треба подивитися, ну там кількість незмінна залишилась.
Сподіваємося, ніщо не зможе завадити вільному волевиявленню черкащан. А тим часом на Соборній площі моляться за чесні вибори.